Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Радий знову нашій зустрічі і відразу попрошу вас, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, поширюйте український контент. І сьогодні ми спробуємо з вами поговорити на тему, чи треба вводити в школах предмет аурологію. Наскільки я знаю, є основи здоров'я в школі. Вони дають якісь там початкові знання про те, як треба берегти своє здоров'я, як ним користуватись і так далі. Це прекрасно, але недостатньо. В тому числі, і якщо ввести просто аурологію, це також буде ну, дещо обмежена інформація. Тому що, ну, нам життя дається без інструкції, як ним користуватися. І найбільша розгубленість від цього виникає саме у дітей, тому що вони входять в це життя без досвіду такого, який є у людей там старшого віку, і вони розгублені, вони кидаються у всі боки, вони шукають собі якісь орієнтири, не знаючи цього життя. Тобто ми отримали життя без інструкції до нього. У нас є інструкції до чого завгодного, до кавоварок, до прасок, навіть до блендерів. А ось до життя, яким ми повинні користуватися вірно, починаючи з самого юного віку, інструкції в нас немає. І тому я би сьогодні пропонував ввести основи життєдіяльності і включити в ці основи багато аспектів життя для того, щоб юне покоління мало орієнтири в житті відразу. І в тому числі, що стосується здоров'я, в тому числі, що стосується соціальної адаптації, тому що діти дорослішають, вони утворюють якісь групи. Подивіться, що відбувається із цією ж дитячою жорстокістю і в школах, і поза ними. Звідки все це береться? Від того, що у них немає орієнтирів в житті. Основи життєдіяльності повинні включати дуже багато аспектів життя. Ось ну, така собі коротенька загальна інструкція життя. І ось коли до цієї інструкції буде включено, так би мовити, саме поняття життя, що воно таке. А життя – це форма організації матерії, енергії і інформації. І ось із кожних цих аспектів і матерії, і енергії, і інформації треба взяти найголовніше, вкласти в цю програму життєдіяльності і навчити дітей користуватися, як себе поводити в матеріальному світі, які цінності треба обирати в інформаційному просторі, якими енергіями і як треба користуватися. Ось, на мою думку, це було б корисно. Навчити причинно-наслідковим зв'язкам дітей на самому початку їхнього розвитку, щоб вони розуміли, що кожен вибір має свою ціну. Що не буває так, що ти щось сотворив і нічого після цього не виникло. Обов'язково виникне відповідальність за твої дії. Треба навчити дітей думати. Сьогодні їх навчають чому? Запам'ятовувати, зазубрювати. І що далі? А не навчають їх самостійно мислити. А думка — найбільш могутня творча сила в нашому житті. І якщо <laughs> діти не навчаться вірно мислити і правильно користуватися своїми думками, вони не навчаться ніколи керувати своїм життям, тому що вони будуть завжди залежати від якихось зовнішніх обставин. Окрім того, дітей треба спрямувати до того, щоб вони відразу навчилися любити своїх батьків, своїх однолітків, себе в кінці кінців, життя, природу і так далі. Тому що любов — це не те, що ми відчуваємо, а те, що ми робимо. Тобто це дієслово «любити». От, і навчити дітей нести любов відразу з першого кроку, не тільки до своїх домашніх тваринок, розумієте, а й до цілого світу. І тоді ми відразу отримуємо покоління, нове покоління, не чергове загублене покоління, яке там сидить в інтернеті і відвертається спиною, так би мовити, до потреб суспільства. Ні. Ми отримуємо те покоління, яке буде вести нашу націю в майбутнє і створювати абсолютно нову цивілізацію.
Треба навчити дітей розумінню того, що все, що вони шукають у зовнішньому світі, насправді знаходиться всередині них. Це просто треба розвинути і відкрити, і користуватися цим. А в зовнішньому світі нас немає і бути не може. А тим паче для цих маленьких наших українців це дуже важливо якомога раніше зрозуміти, що не шукайте себе в зовнішньому світі, не ганяйтесь за тими кумірами. Коли ви вибираєте собі якогось кумира, ви відмовляєтесь від своєї сили, ви ставите хрест на своєму розвитку, розумієте? Ви мавпуєте когось там, не стаючи самим собою. Дуже важливо дітей відразу навчити бути вільними, тому що нація, яка хоче розвиватися, <laughs> повинна складатися із вільних особистостей. А для цього треба пояснити, показати діточкам, що таке внутрішня свобода, що таке бути вільним. Це жити тут і тепер, робити те, що ти любиш, і вірити в те, що ти робиш. Треба обов'язково включити до основ життєдіяльності розуміння, що соцмережі і отой фасад, який виставляють всі в соцмережах, це не життя, це його видимість. І не шукайте там ні собі партнерів, ні собі зразки для наслідування, розумієте? Тому що життя — це абсолютно те, що відбувається всередині вас, те, що ви відчуваєте. Бо життя дається нам через відчуття, а не через споглядання там чужого успіху, чужої там неймовірної краси після, да, <laughs> відвідувань косметолога і так далі, і стилістів. Треба навчити підростаюче покоління розуміння, що життя, воно не повторюється, кожна мить неповторна. І якщо ви втратили мить, якщо ви втратили роки на просто розваги, то результатом вашого життя може бути дуже сумна річ. І самотність, і бідність, і нещасна доля, і все, що з цим пов'язано. Тому все, що ви робите, все, що ви в себе інвестуєте з 20 до 30 років, це і буде визначати все подальше ваше життя і його якість. От. Тому треба навчити дітей не просто зазубрювати якісь знання, от, а зрозуміти, що те, що ви знаєте, і є вами.
Розумієте? І тому у них повинен бути такий абсолютно природний інтерес до знання, тому що, пізнаючи світ, ви пізнаєте самого себе через знання. Ось такі речі повинні бути в основах життєдіяльності. А зробити ну, обмежену таку річ, як аурологія, наприклад, ну, ви будете знати ауру. Це один із елементів, так би мовити, життя, один із аспектів. Але ж як користуватись самим життям, як його застосовувати практично кожен день, знаючи тільки свою ауру, ви не зможете. Тому треба, так би мовити, над цим попрацювати, і щоб створити, ну, ось таке гідне вчення, гідний предмет основи життєдіяльності. Тому що туди включаються і світоглядові речі, туди включаються такі речі, які стосуються вірувань, тому що, ну, хотіли вже ввести основи християнської етики, але це також обмеження, це також рамки. Розумієте? Ну, наробимо ми ще, так би мовити, з одного покоління рабів Божих. І що? Це якось посприяє їхньому розвитку, зробить їх такими дуже покірними, дуже толерантними. Ми вже були толерантними. Зараз за це розплачуємося на фронті і в себе вдома, коли ракети прилітають. От тому ми – це те, що ми думаємо про себе. І треба навчити дітей з самого маличку правильно думати про себе, щоб у них, незалежно від ставлення до них вчителів там, чи однолітків, не падала нижче плінтуса самооцінка, щоб вони розуміли, що кожен із них один такий у світі. От, і щоб вони користувалися своїм досвідом, щоб вони не боялися його набувати, а не намагалися мавпувати чужий досвід і чужу поведінку. Ось які речі треба туди включити обов'язково. Життя дуже складна штука. Я сам прожив ціле життя, перш ніж знайшов хоч якісь інструменти, так би мовити, для того, щоб правильно ним користуватися. Тобто знадобилися десятиліття насправді, ну, не менше 50 років.
От. Але, ну, слава Богу, Бог дав можливість ще пожити. А так би, ну, якби це життя закінчилось раніше, чим би воно закінчилось? Розчаруванням. Тому що вчився, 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 а користуватися тим, чому навчився, вже ніколи було б. І тому краще це робити просто з самих юних літ. В такій ігровій формі показувати, як цим життям, яким обдарував вас Бог і батьки, користуватися в матеріальному світі, в інформаційному світі, в енергетичному просторі. Тому що інакше ви будете мати дуже такий суттєвий кут дурака, коли весь світ рухається в цьому напрямку, а ви через свої там якісь упередження будете пертися десь кудись в тому напрямку. І оцей кут неспівпадіння з загальним плином подій у цілому всесвіті і вашим вектором життя перетворить ваше життя на безкінечну боротьбу. За що? І проти чого? Проти вже самого життя. Ви його собі суттєво скоротите. А нам треба намагатися пожити подовше, щоб навчитися всьому, чому ми можемо навчитися за це життя, щоб ми наступним поколінням могли залишити досвід, а не гірке розчарування і свої жалі про те, що життя не вдалося. Розумієте? Тому чим швидше оці основи життєдіяльності введуть в наші школи, чим швидше наших дітей зроблять мислячими, думаючими особистостями, тим краще для них самих і для нас як нації. Ще одне дуже важливе, на що би я наголосив, щоб включити <laughs> до цих основ життєдіяльності, зорієнтувати дітей на те, що сам пошук, сам процес важливіший за результат. І тому не бійтеся шукати, не бійтеся розвивати якісь таланти. Неважливо, не порівнюйте себе ніколи ні з ким, тому що завжди знайдеться хтось більш успішний, більш талановитий і так далі. Ви повинні себе порівнювати тільки з собою вчорашнім. От вчора я не міг те, що я навчився робити сьогодні. Це клас, це моя перемога. І ось так ви тоді розвиваєтеся. Тому Важливий процес і сам процес життя. І тоді діти зрозуміють сенс життя, не будуть його шукати там, де його немає, а зрозуміють, що сенс життя в самому житті, і воно наповнюється цікавими подіями, цікавими зустрічами, цікавими людьми, коли ви правильно зорієнтовані, коли ви йдете до цього свого саморозвитку. Тоді цілий всесвіт вам допомагає. А коли ви просто його транжирите, так спускаєте під укіс своє життя, результат буде відповідним і дуже незаздрісним, чесно скажучи. Те ж саме з самих початків треба навчити дітей правильному ставленню до алкоголю, до наркотиків, до взагалі такого от життя заради розваг. Хто постійно розважається, йому ніколи не буває весело. А якщо ще розважається за допомогою всіляких засобів наркотичних і так далі, то це шлях в нікуди, це самогубство. Як тільки ви потрапляєте в ілюзії, все. Вважайте, що на вашому житті можна поставити такий жирний хрест, от, який потім опиниться на вашій могилі. Тому навчайте і своїх дітей, і, можливо, колись наше Міністерство освіти додумається до того, щоб створити не просто основи здоров'я, а основи життєдіяльності в школах як предмет, який буде включати і нашу історію, і розуміння наших національних цінностей, щоб ми не вирощували манкуртів, які тільки підросли, відразу тікають з України, аж курява піднімається. Тому що, ну, бачите, їх не привчили любити батьківщину, а це потім проявляється і в ставленні до своїх батьків, до своїх пращурів і так далі. Нам не потрібні манкурти, розумієте? Нам не потрібні ті, хто не цінують Україну, не цінують свій рід, свою історію. Нам потрібні свідомі громадяни, які будуть творити країну щастя і для себе, і для наступних поколінь. Але для цього їх самих треба навчити бути щасливими. Ось такий предмет, на мою думку, був би дуже корисний для нашої нації.
Приходьте, навчайтеся, діліться своїми роздумами, ставте свої запитання. Ми в одному човні, ми разом розвиваємося, ми разом шукаємо відповіді на ті запитання, які сьогодні стоять перед нами. І разом ми обов'язково здолаємо будь-які перешкоди на цьому шляху. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.